Привіт, друзі! Ви на каналі «Бунт у бібліотеці», місці, де ми не просто читаємо книги, а шукаємо через них нові шляхи до себе. У кожному випуску я ділюся книгами, які прочитав сам і які справді мене зачепили. Але важливо, тут без спойлерів. Моя мета – зацікавити вас, показати ключові сенси, а вирішувати, читати чи ні, будете вже ви самі. І сьогодні у нас книга, яка пройшла крізь темряву і принесла світло. Книга, яка народилася з досвіду виживання у найстрашнішому місці ХХ століття – концтаборі. «Людина в пошуках справжнього сенсу» Віктора Франкла. І як ви вже можете звернути увагу, особливо постійні глядачі мого каналу, в мене зараз в руках немає книги, тому що я порушив одне своє особисте правило. А хто ми такі, щоб не порушувати правил? Я не даю нікому книги, тому що я з ними працюю, я використовую стікери, я використовую замітки, скажімо так, на полях і так далі, і так далі, і я з ними працюю. Але дуже сильно мене попросили цю книгу, я її дав, і мені її вчасно не повернули. Тому до зйомки я не підготувався з наявністю книги. Буду надіятися, що мені її повернуть, але сьогодні я вам розповім про неї так, чисто по пам'яті. «Людина в пошуках справжнього сенсу» – це не просто історія виживання. Це історія пошуку сенсу там, де, здавалося, його вже немає. А хто хоче отримати цю книгу в подарунок, додивіться, будь ласка, це відео до кінця, там я розкажу, як це можна буде зробити. Ця книга не кричить. Вона говорить пошепки через біль, через втрату, через надію. Франкл розповідає про життя у концтаборі, без зайвого пафосу і без спекуляцій на стражданні. Він показує, навіть у найгірших обставинах людина має право вибору, навіть коли навколо смерть, у тобі може жити сенс. І саме він тримає тебе при житті. Віктор Франкл – австрійський невролог, психіатр і засновник логотерапії. Під час Другої світової війни він провів кілька років у нацистських концтаборах, втративши всю свою родину. Після війни Франкл не тільки вижив, а й перетворив свій досвід у науку, логотерапію, яка стверджує, що сенс – головна рушійна сила людського життя. Якщо ви хочете отримати більше інформації і глибше занурюватися у біографії письменників і авторів, у моєму телеграм-каналі виходять аудіоподкасти про Наполеон Гіла, Дена Брауна, Бернара Вербера, Ернеста Гемінгуея, Джорджа Орвелла та інших. І ще багато корисної літературної інформації. Переходьте, будь ласка, посилання ви знайдете під цим відео. А я переходжу далі і по традиції моїх 6 висновків після читання цієї книги. Перший. Людина здатна знайти сенс навіть у стражданні. Той, хто знає, для чого жити, витримає майже будь-яке як. Франкл не романтизує біль. Він не каже, що страждання – це добре. Він каже щось набагато чесніше. Страждання стає нестерпним тоді, коли воно здається безглуздим. І навпаки, коли у тебе є сенс, хоч маленький, хоч невидимий іншим, Ти знаходиш сили йти навіть тоді, коли, здається, всі сили закінчились. На мою думку, страждання без сенсу – це розпач. Страждання з сенсом – це шлях. Воно не перестає боліти, але воно перестає знищувати тебе зсередини. Віктор писав, що у концтаборі виживали не найсильніші фізично, не найрозумніші і навіть не ті, у кого були знайомства або привілеї. Найчастіше виживали ті, хто знаходив чому. Чекали зустріч з коханою людиною, мріяли завершити якісь важливі справи, вірили, що їхній досвід потрібен для того, щоб колись допомогти іншим. Сенс – це не канат, за який ти тримаєшся у бурхливому морі. І саме тому сьогодні, у світі, який часто нагадує нескінченну гонку, сенс важливий як ніколи. Коли ти знаєш, навіщо живеш, ти витримаєш і кризу, і втрату, і невдачу. Бо сенс – це внутрішній орієнтир, який сильніший за будь-які зовнішні обставини. Страждання без сенсу ламає, страждання з сенсом перетворює. Хочу тут привести один маленький приклад – це Віктор Франкл і його листи до дружини. У концтаборі серед щоденних страждань і принижень Віктор тримався за одну єдину думку. Він має вижити, щоб знову побачити свою дружину. Він не знав, де вона, він не знав, чи жива вона взагалі. Але любов і надія на зустріч давали йому сенс кожного наступного кроку. Франкл згадує, як йшов виснаженим під ударами охоронців і думав тільки про одне – вона чекає, вона є, і це важливіше за все. І саме ця внутрішня ниточка тримала його живим тоді, коли навколо вже багато хто здавався. Мені от на цьому етапі, коли я читав цю книгу, чомусь згадався Нельсон Мандела і його 27 років ув'язнення. Уявіть собі, Нельсон Мандела провів 27 років у тюрмі, у крихітній камері, без права бачити родину, майже без людських якихось умов. У нього було абсолютно все, щоб зламатись. Роки в ізоляції, приниження, повна невизначеність майбутнього. Але він не просто витримав. Він тримався за один сенс – боротьбу за свободу свого власного народу. І Мандела казав тоді, що я не народився, щоб бути в'язнем, я народився, щоб бути вільним. І не тільки я, а кожна людина. Він не дозволив системі забрати в нього гідність, він не дозволив стражданню забрати у нього сенс. І коли врешті вийшов на волю, він не став мститись. Він став першим темношкірим президентом Південної Африки і назавжди змінив історію. І не обставини формують людину, а сенс, який вона тримає в собі. Другий висновок. Остання свобода людини – свобода вибирати своє ставлення. У людини можуть відібрати все, крім одного – останню людську свободу – обирати свою позицію за будь-яких обставин. Тут автор говорить про свободу, яка не залежить від зовнішнього світу. Тебе можуть забрати з дому, тебе можуть замкнути в камері, тебе можуть позбавити роботи, статусу або майна. Але є одне, до чого ніхто не має доступу. Це твоя реакція, твоє внутрішнє ставлення. У світі, де ми звикли звинувачувати обставини, Франкл повертає відповідальність туди, де вона завжди була – до людини. Обставини можуть бути жахливими, ніхто не заперечує цього, але те, ким ти залишишся всередині, це твоя територія.
Твій простір свободи. Обставини впливають на тебе, але вони не мають влади визначити тебе. Ми не завжди можемо обрати, що з нами станеться, але ми завжди обираємо, ким ми будемо у відповідь на це. І саме в цьому найвища форма людської гідності. Я думаю, що сьогодні, коли світ кидає нам стільки викликів, війни, кризи, невизначеність, ця ідея звучить ще сильніше. Ти можеш опустити руки, або ти можеш обрати тримати спину прямо. Ти можеш дозволити страху паралізувати тебе, або ти можеш обрати діяти навіть коли страшно. Або ти можеш залишитися жертвою, можеш залишитись людиною. Свобода – це не там, де немає стін. Свобода – це там, де ти сам обираєш, ким тобі бути. Висновок номер 3. Сенс життя унікальний для кожної людини. Питання не в тому, що ми очікуємо від життя, а в тому, чого життя очікує від нас. Автор змінює саму точку погляду на життя. Більшість людей запитує, що я можу взяти від життя? Що життя мені повинне? Або де моя винагорода? Де моє щастя? А Віктор ставить усе навпаки. Не що життя має дати тобі, а що ти маєш принести життю. На мою думку, сенс не видається кожному за замовчуванням. Його не можна знайти в інструкції чи взяти готовим з полиці. Сенс народжується з запитання, чому саме зараз, у цих обставинах, я тут? І що я можу зробити? Сенс – це твій діалог з життям. І відповідь на цей діалог – правильно, наша дія. Кожен із нас має свій унікальний шлях. І те, що було твоїм сенсом у 20 років, може змінитися у 40. Те, що наповнювало тебе вчора, сьогодні може стати абсолютно тісним. І це нормально. Сенс – це не раз і назавжди вирішена задача. Це живий процес, це пошук, переосмислення, ріст. Я вірю, що найбільша помилка – це думати, що сенс життя має бути великим і помпезним. Не обов'язково змінити світ. Можливо, твоє завдання – змінити світ однієї людини або ж своє власне життя. І саме в цьому є глибока велич. Як приклад хочу навести маленькі сенси Віктора Франкла іменно в концтаборі, де щодня вирішувалося, хто житиме, а хто ні. Франкл знаходив сенс навіть у малих речах. Він згадував, як під час виснажливої роботи на морозі, закриваючи очі, він уявляв обличчя своєї дружини. Він тримався за цей образ як за доказ того, що любов не можна забрати навіть тоді, коли забрано все інше. Він знаходив сенс у підтримці інших ув'язнених, він підбадьорював словом, міг розділити шматок хліба, допомогти не здатися. Навіть короткий погляд на світанок, на клаптик неба над табором ставав для нього нагадуванням, що за цими стінами існує інший світ, який вартий того, щоб за нього боротися. Сенс не завжди великий подвиг. Іноді сенс – це утримувати в собі людяність там, де все навколо хоче її відібрати. Висновок 4. Сенс можна знайти через працю, любов або гідне страждання. Сенс життя може розкриватися через творчість, любов або мужність перед обличчям страждання. Тут автор дає нам три великі дороги до сенсу. Перша дорога – творити. Створення чогось – книги, картини, бізнесу, родини, ідеї – це спосіб залишити у світі слід, який більший за тебе самого. Коли ти створюєш, ти будуєш міст між собою і майбутнім. Ти вкладаєш у світ частину себе і тим самим створюєш сенс. Друга дорога – любити. Любов до іншої людини, чи то до сім'ї, чи до друга, чи до свого вчителя – це те, що тримає навіть тоді, коли здається, що все інше вже втрачено. Любов робить біль осмисленим, любов дає сили йти далі, навіть коли ніщо інше вже не надихає. Третя дорога – це гідно переносити страждання. Коли змінити обставини неможливо, у нас все одно залишається вибір, як ми пройдемо через них. Страждання без гідності ламає, страждання, яке ми приймаємо свідомо, як виклик, може стати шляхом для росту. Мені здається так, Франкл нам нагадує, що сенс – це не завжди героїчні вчинки. Іноді сенс – це тихе терпіння, іноді невидима любов, іноді маленький проєкт, який ти запускаєш, навіть коли ніхто в нього не вірить. Але всі ці три шляхи завжди відкриті перед нами. І навіть у найтемніші часи ти завжди можеш обрати один з них. Коли втрачаються всі дороги, залишаються три: творити, любити або гідно нести свій біль. Тут, як приклад, хочу привести момент, як Франкл знаходив сенс у допомозі іншим в концтаборі. Навіть у концтаборі Віктор не припиняв бути лікарем і психотерапевтом. Він допомагав іншим в'язням, коли вони були на межі відчаю. Він говорив з ними, підтримував, допомагав знайти маленьку причину вистояти, хоча б заради думки про дітей, про незакінчену книгу, про майбутнє, де їхня історія комусь допоможе. Автор пише, що саме в ці моменти, коли він допомагав іншим не здатися, він відчував, що його власне страждання набуває сенсу, що навіть у пеклі може бути світло, якщо його тримати хоча б для когось іншого. І він не міг змінити обставин, не міг повернути втрачених, але він міг підтримати ще одну людину і тим самим знайти для себе нову причину триматися. Іноді, підтримуючи чужу надію, ти рятуєш свою власну. От про це я тут задумався однозначно. І прийшли ми до п'ятого висновку. Той, хто має чому, витримає будь-яке як. Коли ми більше не можемо змінити ситуацію, ми маємо змінити себе. У житті не все залежить від нас, ми не обираємо всі обставини. Іноді життя підсовує нам такі умови, про які ми навіть думати не хотіли. І тут виникає питання, що робити, коли змінити ситуацію неможливо, коли не можеш втекти? От виправити – ні, змінити все навколо – не виходить. Франкл дає просту, але водночас жорстку відповідь. Змінити себе. Не у тому сенсі, щоб зламатися або піддатися, а у тому, щоб змінити свою внутрішню позицію.
Переосмислити, переобрати, перетворити своє «я» у новій реальності. На мою думку, виходить так, що коли немає сили змінити ситуацію, залишається сила змінити свій підхід, свій погляд, своє ставлення. І тут стає очевидно, той, хто має чому, витримує будь-яке як. Сенс дає тобі стержень, і навіть коли світ руйнується, цей стержень тримає тебе на плаву. Людина без сенсу у випробуваннях згорає, людина з сенсом проходить крізь вогонь і стає ще міцнішою. Сенс не скасовує біль, сенс не гарантує перемогу. Але сенс робить біль осмисленим. І тоді навіть падіння стає частиною шляху, а не кінцем дороги. Не завжди можна змінити реальність, але завжди можна змінити себе так, щоб витримати цю реальність. І кожен із нас має вибір. Можна просто пройти повз черговий скандал, а можна обрати той простір, де книги стають пошуком себе, а не просто сторінками. Тут на каналі «Бунт у бібліотеці» ми не просто читаємо, ми шукаємо сенс, ми шукаємо своє навіщо. І якщо це перегукується з тобою, підпишись, будь ласка, на канал, підтримай україномовний контент. Дякую. Шостий висновок. Життя ставить питання людині, а не навпаки. Кожна людина має відповідати за те, як проживає своє життя. Ми часто чекаємо від життя, чому мені важко, чому мені не щастить, чому іншим легше. Але Віктор Франкл перевертає усе з ніг на голову. Він каже, що питання не в тому, що життя має дати тобі. Питання в тому, що ти сам дасиш у відповідь своєму життю. Я думаю так, життя – це не магазин бажань, де ми замовляємо собі долю, за смаком, який нам підходить, який би ми хотіли. Життя – це виклик. Це запитання, яке звучить щодня. Що ти зробиш зі своїм болем? Що ти зробиш зі своїми талантами? Що ти зробиш із тим, що маєш, навіть якщо цього мало? Життя не винне нам нічого. Ми винні життю чесну відповідь. І ця відповідь не обіцянки і не мрії. Це відповідь у наших діях, у нашій здатності прийняти виклики і дати свою версію відповіді. Навіть коли світ ламається, навіть коли не все виходить, навіть коли страшно. Автор нагадує нам, що наша свобода не тільки у виборі ставлення. Наша свобода у виборі відповіді на питання життя. Друзі, звучить дуже філософсько, дуже глибоко, але ця відповідь якраз і формує нашу з вами історію. «Людина в пошуках справжнього сенсу» – це не просто книга про виживання, це книга про внутрішню свободу, яка не залежить від стін, від кайданів, від вироків долі. Ця книга про силу людини залишитися людиною, навіть коли все довкола розсипається, про вибір триматися сенсу, навіть коли вибору, здається, вже немає. Ми не завжди можемо змінити хід історії, ми не завжди можемо вберегтися від втрат чи болю, але одне завжди залишається в наших руках – як ми пройдемо через це. Ми можемо озлобитися або стати глибшими. Ми можемо опустити голову або тримати спину прямо.
І ця тиха, непоказна свобода – найцінніше, що у нас є. Тут, у бунті у бібліотеці, ми читаємо не заради рейтингів, не для того, щоб похвалитися списками прочитаного. Ми читаємо, щоб знайти себе, щоб пригадати, ми завжди маємо вибір. Життя не обіцяє бути легким, але воно завжди буде давати нам шанс бути справжніми. Тож, якщо хочеш не просто гортати сторінки, а проживати їх, ти в правильному місці. Ще одна крута новина для вас. На честь того, що на каналі вже більше 20 тисяч підписників, я розігрую 3 примірники книги «Людина в пошуку справжнього сенсу». Що потрібно зробити? Перше – підписатися на канал «Бунт у бібліотеці», поставити вподобайку під цим відео і написати в коментарях відповідь на запитання. Чому ти обираєш читання книг, а не скролиш TikTok, Shorts або Інсту? І що для тебе є справжній сенс? Читай, живи, бунтуй.